Всім привіт на моєму каналі. Сьогодні хочу зняти відео про жируючу лозу. Ось дивіться. Це у нас кишмиш століття. Трохи він у мене підхворів. Ну, половину зняли урожаю, половину вже не продасиш. Е, дивіться, це вже жируюча лоза. Ось така вона, ось великий мій палець. Вона аж така роздвоєна. І вона практично два сантиметри. Півтора. Ну, коротше, це дуже товста така. Якби трохи тонше. Ну, тут ось півтора. Оце більш-менш нормально і то. Трошки я ніяк його не усмирю. Це дуже ростущий кущ. Ну, тут сантиметр. Ну все, більш-менш це нормальна лоза, як, як олівець. Дивіться. Мабуть, немає. Ну, десь сантиметр. Ну, менше сантиметра, нуль цілих вісім десятих, оце нормальна лоза. Ну, звісно, там в зависимості від сортів. Наприклад, ось, е, преображення, ось нормальна лоза. Десь не більше сантиметра должно бути. Як, ну, трошечки товще за олівець там. Е, Тоді вона класно визріває, бачите, вже визріла, як хорошо. Вже там практично до верху визріло преображення, все, все повизрівало. Також дуже як тонка лоза, теж вона не буде визрівати. Це геть тонюсінька. Ну, це я тут пінзіровку робив, тут нуль цілих три десятих, мабуть. Це я тут експерименти проводив. Ось, бачите? Це тут гронку не треба, ось ще цей пагін не треба було оставляти. Ну, це у мене тут експеримент був. Е, так. Е, ось, наприклад, е, Рембо. Вообще отлично у мене вийшло його нагрузити, що він не зажирував і не, за, і не перегрузив я його. Така лоза вже визріла давно, вже неділь дві, мабуть. Набирає тільки деревину, стоїть собі. Зараз покажу я, взагалі там є у мене жирні лози.
На століття, звісно, цей рік у мене щось я прозівав з ним. Приболів, так що нічого, на следующий год просто одну обробку добавлю. Ось це жируюче, дивіться, це прям, ну, як маркер той товстий по товщині. Вона тут відбила почка. Получається, ось рукав такий я обрізав. І одна почка. Він отакого жиробаса пустив. Ну, теж, да. Півтора. Короче, воно жирний такий. Ось тут є отдельні пагони. Він теж, в принципі, наче й нормальний, але він видно, що жируючий. В чому мінус жируючих пагонів? Зараз розповім ось. Яка красота разноцветна. Туди донизу йде. Це у нас Аркадія. Ось і тут же. О, це я вже показав. Коли жируючий пагін, ну, у мене тут якби на цих кущах є з чого вибрати. Там я жируючий обріжу. У мене тут є все нормальні коло голови куща. Такі вже й визрівають. Ну, коротше, на, е, на плодоношення у мене є з чого вибрати і оставити, типа не жируючі, а нормальні пагони. Но я хочу проекспериментувати і оставити жируючий. Ну, типа як лишній один жируючий оставлю, подивимося, що з нього вийде. Ну, ще як по опиту і по е, там, розказах колег і так далі, хто там по двадцять-п'ятнадцять років займається, і, е, то жируюча лоза може не перезимувати. Взагалі, у мене оцей кущ перший год він зажирував, як я його тільки посадив, він не перезимував. Перезимувала одна почка аж там коло землі, і воно відбило, я потім пасинками. Ну, тобто жируючий приріст може не перезимувати, бо він там рихлий такий виходить внутрі, по ньому сок погано двигається. Якщо перезимує, то може не заложити плодових почок, тобто будуть холості пагони без суцвіть, без винограду буде. Просто пагони будуть рости, якщо він перезимує.
Погано він визріває, може навіть не визріть, якщо це молодий кущ або там якийсь сорт на століття в мене ну, то ті жируючі тільки почали визрівати. Якщо б нормальні були, то вони б вже визріли, я думаю. А все большинство кущів вже, ну, визрівають. Повизрівало. Ось навіть аватар вже визрів аж до самого верху. Аватар в мене вийшло цей год на правильно нагрузити. Він не зажирував нічого. Він вже визрів. Це перше плодоношення в нього. Тому рекомендують на третій рік, ну теж в зависимости від сорту, оставлять від семи до дванадцяти грон. На там, дванадцять пагонів і дванадцять грон на пагін по одній гроні. Ну це так приблизно. Треба дивитися по своїм, по своїй землі, там, як у вас на участку він росте. Тоже сорт може бути сильно ростущий, якось аватар, там століття. Ну і ці американські. Ну, навіть не американські, там багато і українських сортів крепко ростуть хорошо. Тому треба дивитися по нагрузці. Ну, по землі, по участку і так далі. Ну, це дуже важливо дивитися, щоб ось, наприклад, я буду на плодоношення оставляти. Ось в мене йде рукав. Я буду оцю, оцей пагін оставляти. Бачите, я його оставив, навіть тут суцвіття не було. Але я його оставив. І тут так, також суцвіття не було, я його оставив. І тут суцвіття не було внизу. Я пооставляв, бо я думав наперед, щоб мені на дві тисячі двадцять шостий рік оставить на плодоношення було що. Тому я ось оставлю, ось оставлю, отлічні пагони вже визріли і, і не жируючі. Якщо там, наприклад, як на столітті в мене тут нормальні пагони, ці, що коло голови куща, а тут два останніх жируючих. Бо весною сік б'є різко, ну, б'є сразу в оці почки, вони перві просинаються, багато на них питательних веществ, і вони можуть зажирувати завжди. Ну, сік б'є в останні почки. Вони можуть зажирувати, ну то нічого страшного. Хай собі жирують, ви їх все одно на плодоношення не будете залишати. А ось те, що на плодоношення, должно бути правильне. От, не жируюче, хороше.
Пагони повинні бути. Тоді з нього рукав далі можна буде продовжати. Тоді тут я оставлю, наприклад, буде десь у мене тут буде пагін виросте. І він буде удлінятися, удлінятися рукав. Е, Ось так. Щоб не жирував виноград, буває, кущі прям сильно жирують. Всі пагони зажирували там. Е, То не треба такі кущі кормити, підкармлювати, там, поливати. Ну, полить можна трохи, щоб він там не здох. <laughs> А от азотом не треба поливати, тільки там калій, магній. По листу працюємо і все. Ну, це в наступній друга тема відео. Як боротися, там можна вивести пагін з жирування, якби, і нагрузити кущ одним пагіном, одною почкою. Наприклад, у мене ось тут було. Ну, це я в наступному відео ставлю, розкажу вам. Теж одна почка тільки проснулась. Жирна почка. Ну, я з неї зробив так, щоб було три рукава. Ну, це в наступному відео. Ось так. Е, бо багато людей навіть не знають, що є таке, таке поняття жируючий пагін. І що винограду можна не догрузити. Знають, що там перегружати не можна, а догрузити е, це теж погано. Тому треба знаходити під кожний кущ золоту серединку. Ось у мене п'ятий рік винограднику. На цьому участку ми тут дом купили, я сразу засадив. Ну, не всім кущам п'ятий рік, ну, самі старші п'ять років. То я ось цей рік некоторі кущі поперегружав, там, якісь не догрузив. Тобто ще пристосовуюсь до свого участка, до своїх сортів. А потім уже, я думаю, на наступний рік все вийде, все правильно нагрузю. Ось так. Ділюсь тим, що знаю. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки. Далі буду знімати там ще цікаві відео на цікаві теми. І буду розповідати, як я це роблю. Всім до побачення.